Представники всіх п'яти міських ліцеїв, які цьогоріч вирішили стати студентами Атомної академії, отримали необхідну інформацію щодо подальшого навчання і прослухали вступну лекцію, познайомилися з південноукраїнським енергокомплексом, історією його створення та роботи. Куратори проекту представили майбутнім учасникам перелік перспективних напрямів, що стосуються ядерної безпеки, технічних, економічних та екологічних аспектів роботи підприємства. Поставлені цілі не лише дати теоретичні знання, а й створити реальні умови для досліджень, аби кожен студент мав змогу застосувати свої ідеї на практиці.
У них все вдасться, адже їх погляди, їх мотивація, яка світиться в їх очах, вона говорить про те, що вони обрали правильний напрям, а ми допоможемо їм впевнитись в тому, що це все вийде. Я сподіваюся, що саме цей рік навчальної атомної академії у нас буде ще потужніший, ніж минулий, і ми будемо йти до нових цілей, до нових вершин з нашими учнями.
Багатьох з-поміж більш як 30 хлопців та дівчат нових академіків цікавлять саме кар'єрні перспективи. Знайти роботу до душі та ще й у високотехнологічній та стабільній галузі, яка постійно розвивається, стати частиною команди, що будує майбутнє енергетики України.
Я прийшла сюди, аби дізнатися багато нового та цікавого про АЕС. Я буду регулярно ходити на заняття, дізнаватися багато нового та поповнювати свої навчальні досягнення. Я мрію пройти до кінця проекту та пройти стажування за одним із напрямів. Я поки що не визначилась з напрямом, але сподіваюся, що скоро визначусь.
Атомна академія – можливість відкрити для себе нові горизонти науки, побудувати кар'єру в галузі енергетики та ядерних технологій. Старт проєкту дано, тож побажаємо всім його учасникам творчої наснаги, сил і часу, аби наблизити свої мрії.